Колеги, вітаю! Мене звати Людмила Смердова, я головна редакторка відеоконтенту на kadroland. І сьогодні я презентую вам надійного помічника при вирішенні проблемних питань з кадрового та військового обліку. Про штучний інтелект говорять всі. При цьому дуже багато фахівців побоюються, що він витіснить реальні посади зі штатного розпису. Проте я вам можу сказати – ні, не замінить, але може значно спростити вашу роботу. Саме така мета була у нашої команди, яка працювала над першим у світі ей ай-консультантом для кадровиків та відповідальних за військовий облік. Ми надали ей ай-консультанту тисячу матеріалів, які створювали наші експерти, положення, кейси, роз'яснення і, звісно, нормативну базу. А ще наші експерти провели сотні годин над тестуванням. Тож зустрічайте ей ай-консультант від kadroland. Ви можете ставити хоч сотню питань ей ай-консультанту за добу. Він не втомлюється та завжди радий допомогти з питань військового обліку, заповнення списків та відомості, сканування трудових книжок, прийняття, звільнення, надання відпусток, оформлення документів, перевірок Т Ц К та Держпраці. Як це працює? Заходьте на kadroland та перевірте свою авторизацію на платформі. Внизу у правому кутку підсвічується спеціальний значок – скріпочка у формі будиночка. Це є ей ай-консультант. У спеціальному полі можете ввести своє запитання. ей ай-консультанту потрібно до одної хвилини, щоб опрацювати його. Іноді ей ай-консультант може поставити уточнююче запитання, щоб більш глибоко проаналізувати саме вашу ситуацію. Давайте введемо і ми своє запитання. Наприклад, до якої дати потрібно зареєструвати списки військового обліку? Натискаємо і бачимо з вами поступове опрацювання нашого ей ай-консультанта. Бачимо коротку відповідь, обґрунтування та й, власне, висновок. Якщо вам потрібно задати ще одне запитання, то натискайте «Новий чат» і описуйте нову ситуацію. Зверніть увагу, що питання та відповіді ей ай-консультанта зберігаються зліва, і ви можете легко повертатися до них. Якщо у вас є пропозиція або ви бажаєте оцінити роботу ей ай-консультанта, натискайте кнопочку «Залишити відгук» і діліться власними враженнями. Заплуталися в роботі ей ай-консультанта? Тоді переходьте до спеціальної кнопочки ей ай-консультант у головному меню kadroland. Тут також надано простими словами, як із ним працювати. Якщо у вас складне питання, яке потребує детального вивчення та аналізу, на kadroland працює сервіс «Особистий консультант». Де він знаходиться? Обираємо з вами в основному меню «Консультації» та переходимо до сервісу «Особистий консультант». Можете задавати запитання і тут. Вам допоможуть наші реальні експерти. Я впевнена, що ей ай-консультант від kadroland стане надійним помічником у вашій роботі.